Сульфат магнію – це джерело сірки і магнію, які так потрібні деяким рослинам. Добриво позитивно впливає на врожайність, якість рослин і плодів. Більше того, сульфат магнію змінює якісні характеристики вирощування культур – білки, вуглеводи, вітаміни. Ми розповімо про особливості застосування сульфату магнію в Україні, правильне дозування та основні види добрива. З них і почнемо. Види сульфату магнію. Добриво випускають у двох видів. Гранули – це невеликі один-п'ять міліметрів спресовані гранули сірого кольору. Через структуру добрива легко розчиняються у воді та вбираються ґрунтом. Підійде для будь-якої культури. Кристали. Буває семи, то одноводні. Щоб рослини отримали це добриво, необхідно оприскувати їх. Нормальна витрата бакової суміші десять-дванадцять кілограмів на гектар. Особливості внесення сульфату магнію. Добриво містить два основні елементи, які легко розчиняються у воді – магній і сірка. З цієї причини рослини швидко поглинають добриво. Процес протікання навіть за низьких температур, а отже і під час заморозків, які можуть зустрічатися навіть у квітні. Сульфат магнію застосовують як самостійне добриво в більшості випадків, хоча можна комбінувати з іншими типами для підвищення врожайності та якості сільгоспкультур. Наприклад, якщо застосовувати одночасно з карбамідом, то рослини менш імовірно отримують небезпечні опіки. Це відбувається тому, що добриво нейтралізує біурет. Гранули дають змогу вносити добриво в будь-який час основних обробок. Це може бути період перед оранкою, культивацією, перед основним посівом і навіть після сходів ярих та озимих культур. Важливо, сульфат магнію вносять тільки у вологий ґрунт або перед дощем, якщо ви довіряєте прогнозам погоди. Сульфат магнію в сухому ґрунті не принесе результату, оскільки не розчиниться в ньому. Діяти добриво починає вже в першу добу після внесення. Швидке реагування гарантовано буде помічено, особливо якщо у рослин нестача корисних елементів, що містяться в добриві. Коли варто застосовувати сульфат магнію? Магній потрібен для нормального розвитку рослин, синтезу речовин. Він сприятиме розподілу енергії по клітинах, а як результат забезпечується ріст і розвиток рослини. За нестачі магнію рослина не може засвоювати кальцій, фосфор і азот. Це призводить до порушення основних процесів, пов'язаних зі зростанням рослин. Без магнію також не синтезується вітамін С. Добрива варто застосовувати, якщо у рослин з'явилися такі симптоми. Листя постійно сохне, Краї листя мають бурий відтінок. Листя опадає, плоди не дозрівають, оскільки рослини не засвоюють живлення з ґрунту. Дозування внесення добрива. Сульфат магнію високоефективний, якщо його застосовувати позакореневим способом. Дозування таке: десять грам добрива і п'ять літрів води. Овочам необхідно вносити п'ятнадцять грам добрива на один квадратний метр. Найкраще обробляти ділянки до перекопування восени. Якщо вам необхідно оприскувати ділянку, то використовуйте двадцять п'ять грам магнезії на десять літрів води з розрахунком на п'ять квадратних метрів.